Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачні курячі сердечка, запечені у духовці. Рецепт простий, все швидко, легко та смачно. Приєднуйтесь, приготуємо разом. Для маринаду потрібен мед, соєвий соус, сік лимона, кетчуп, сіль та сушений часник. Всю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. До маринаду додаю сердечка, накриваю харчовою плівкою та залишаю для маринування на одну годину. Тим часом я замочую у воді бамбукові палички на двадцять-тридцять хвилин, для того, щоб вони не підгоріли в духовці. Нанизую сердечка на палички та відправляю їх у розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять п'ять хвилин. Ось і все. Смачного!